Чув, що якщо я сплачую ПДФО, то можу отримати знижку, наприклад, на оплату садочку дитини. Чи правда це?
Дивіться, якщо ви є громадянином України, маєте ідентифікаційний код і не є підприємцем, це важливо. Ви працевлаштований працівник, який сплачує податок на доходи фізичних осіб, то ви можете отримати знижку у вигляді 18% від оплати цього навчання на оплату навчання у дошкільних, позашкільних закладах, закладах загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти. Як це працює? За минулий рік відомо, скільки ви сплатили ПДФО і скільки ви сплачували за такий вид навчання. До речі, ви можете сплатити за себе як за студента, якщо ви платите ПДФО, або за свого родича першого ступеню спорідненості, наприклад, за дитину, дружину і так далі. Тому сплатили ПДФО за минулий рік і сплатили навчання за минулий рік. 18% від навчання прирівнюємо до ПДФО, сплаченого вами, і в рамках суми сплаченого вашого ПДФО ви зможете отримати знижку на навчання.